То, що ви вважаєте, що дане відео навчить чогось максимум 4,2 мільйона з такими агрономом ворогів не потрібно. Дякую за коментар, Василь. Чесно, пане Василь, хочу сказати одну історію. Я працював в багатьох холдингах, розумів, в чому питання між мною і вами. Я не знаю, де ви працювали, ваш досвід виробничий не знаю. Я працював в Райзі, Райз Агро, в Приватника, в цьому, в Тоупсьол. Вітання всім. Райз Максимко, Наташа Агро, Український аграрний холдинг, МХП, це, те саме, потім Західна, потім агрохолдинг Мрія, агрохолдинг УЛФ. І я там був на керівних посадах на двох останніх, розумієте, керував великими масивами, розумієш? І коли я розумів, коли шансів того, що буде кущення, ну, збираєш соняшник пізно, да, як правило. У нас пшениця вся йде, як правило, у всіх по соняшнику. І очікувати великого кущення, а кущення – це не продуктивне кущення, це просто кущення, це просто потенціал по стеблам. Але якщо, не дай Боже, щось станеться з погодою, а з погодою бачите, що казна, що твориться, то може бути таке, що кущення було, а продуктивного нема. Або може бути підгон. А от задача кожної насінини дати врожай будь-якими умовами. Буде засуха, вона дасть маленький колосок, буде прекрасні умови, вона дасть хороший колосок. Але одна насінина, у неї задача дати потомство. Їй байдуже, яким чином, дивися, кукуруза стресанула, і на кукурузі на волоті з'явилося зерно. Чому? Тому що рослина подумала, я і качан не зав'яжу по такій погоді, дай хоч щось дітей нав'яжу, щоб було потомство, розумієш? Я про цю історію. На Бога надійся, сам не плошай. А за ваш коментар дуже дякую, що ворогів таких не треба. У мене вже канал відкритий з 2021 року. Уже на каналі більше 2600 відео. Комусь допомагає, а можливо такому, як вам, ніколи не допоможе. Для чого ви дивитесь, переглядаєте цей канал? Заблокуйте мене в своєму профілі, і я не буду у вас з'являтися. Розумієте, я для тих, що на полі, а не казки розповідають. Піді мною зараз 30 тисяч гектарів, які мені власники доручили розпоряджатися і вести агробізнес. Іначе, ти знаєш, з кожним роком по чуть-чуть збільшуємося. У цьому році 77 врожайність пшениці. В холдингів не всіх є таке. Я не бачив холдинг, який похвалився 77. 72 бачив. Більше, ніж минулого року бачив, а от 77, ну, не бачив. Так, ми невелике підприємство, але якось працюємо, так що рекомендації з поля для вас усіх. Успіхів вам!